Всіх вітаю, друзі! Ми зараз в, як це зветься, торговий центр, де переважно, різні матеріали будівельні. І ось мій улюблений відділ садівництва. І ось отут наш звичайний різдвяник. У мене вдома ось такий, минулого року купувала, і він знову зацвів у мене. Як у шведів називається різдвяник? Називається Новембер Кактус. <laughs> Тобто листопадовий, ну, не в тому смислі, що падає листя, а листопад від місяця. Кактус в листопаді. Дуже цікаві назви. Порівнювати, як у нас, а як у них. Які цікаві ще вазони я тут знайшла. Ось якась Юлія орхідея, типа різдвяна орхідея. Ніколи не бачила, дуже цікава. Вона має цвісти. Бачу, є бутони, але ціна кусається трохи. А ось оцей Юльрус, це по-нашому, у них теж різдвяна троянда, а у нас це зветься чимерник. То в мене така вже є, хотіла рожеву знайти, бо ціна, в принципі, більш-менш. А ось це, ніколи не бачила, це різдвяна ялинка. Ну, типа ялинка, але яка тримається в хаті, як вазон. Вона називається Румсгран, так і зветься, кімнатна ялинка. Дуже цікаво, бачила в знайомих одних, і вона дійсно росте, виглядає як пластмасова, але вона насправді жива. Це якась орхідея, такої не бачила. Бурагеарко орхідея. Не знаю, що це значить. Латинською Бурагеара Неллі Іслер. Не знаю, що це таке. Але теж дуже красива орхідея. Хочу якусь орхідею, лише не придумала яку. А ось оце, про це я можу розказати більше. Це кіпарис. Назва Едель кіпарис означає благородний кіпарис. Ельвуділ, Вуді, це кіпарис. Він росте, по-моєму, не... Ой, ще й павучок завівся тут. <laughs> Він не дуже швидко росте, кажуть, але що незвично, в Швеції і ростуть кіпариси. Я навесні купила маленький щеп, я знаю, такий живець десь 10 сантиметрів за 20 крон <laughs> цієї весни. І він мене виріс, ну, десь така сама висота, тільки ширший, бо він у мене ріс в більшому горщику на дворі, на терасі. Так от хочу сказати, що з 20 крон я собі зекономила скільки крон? Навіть більше. Ось така у мене підприємницька місія вийшла цієї весни. Виростила в себе, підростила кіпарисовик, чи цей кіпарис благородний, але я його висадила, до речі, на двір у себе. Не знаю, чи переживе він зиму, чи не переживе, я його буду прикривати, планую на сильні морози. Ну, у нього дуже приємне. Знаєте, як це хвойні, в них зазвичай колиться листочки, а цей кіпарисовик такий, ну, такий приємний на дотик, дуже приємний.
Так що ось я попала знову у свій рай. <laughs> Рослинний рай, те, що мене заспокоює і дає мені силу. Як у вас день? Пишіть у коментарях. Цьому я люблю, обіймаю.